Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин до першої години. Я тільки прийшла. Була ж у своїй церкві. Зараз все вам покажу, розкажу. Ну, погода, ви знаєте, непогана. Це дорожечку стирала, вона так вигоріла, вигоріла. Ну, нічого страшного. У мене там ото у чорному мішку ще є така малесенька одна і одна довгенька. Хай лежить собі. От. Це я тут ставлю ті. Отак. Тапочки, як виходжу, так ставлю тапочки. Так що, скажу вам, погода непогана, соняшна була, зараз щось похмуро зробилося. Тут, он, бачите, вже як хорошо роблять, воно вже вікна поробили, а з тієї сторони вже й обшивку поклали. До кінця року вже будуть здавати обидва доми. От. Десь 20 температура. 20 десь. Трошки отак прикрию. Отак от, трошки прикрию. Ну, давайте розкажу, що ж мені дали в церкві. От. Оце тут немає етикеточки, але той, хто робить, сказав, що це той кукурудза. Кукурудза до 28-го року. Бачите, його і привезли до нас, тому що вона без етикетки. Оце таке молочко дитяче. Ну, це куди хочете його. Воно написано, що Айдін, ну, як мамине молоко, да? Як мамине. Та його куди хочете. Хочете у каву, хочете кашу зваріть, що хочете. От. Оце майонеза взяла два. Я його не їм, повезу до своєї подруги. Ось до 11-го місяця два оце баріста drink. Ну, це чоколати барісте. Я думаю, що це як какао, може бути так. Ну, подивимося, що воно таке. Оце таке їда готова. А ну зараз ми відкриємо. Я чого її взяла, думаю, та щоб оце зараз нічого там не готувати, так я і поїм її. Зараз відкрию цю пачку. Та й подивимося. Ага, бачите, пюрешка заморожена, розморозю отакі шарики. От, і той горошок. Не знаю, наскільки він хороший, не хороший, ну попробуємо. Ось отакі ось сосісочки на гриль класти. До вчорашнього були, підуть у морозилку. І тут, бачите, цілий кілограм, мабуть, да? 840 грам, 30 штук. От. Отакі хороші оце ті шматочки риби в сухарях. От, 15 хвилин у духовку.
Оце холодець. Я люблю холодець. Бачите, такий холодець. От. Оце 5 штук мармелад. Апельсиновий мармелад. Ну, як джем, ну він такий твердий-твердий, хороший, що можна і випічку якусь робити, або так на хліб намазати, на біленький, як хочете. Ото, значить, чорний хліб взяла собі. Оце таку пачку борошна взяла собі 2 кіла. Ну, що, я ж печу щось там, чи оладки, чи млинці, чи так щось захочеться спекти, чи вареника зробити, хоч ледачого. От. Взяла борошна. Бо там хлопці такі, що не беруть. То це дві штучки фазер, якісь, ну, такі смаколички такі якісь. Отакі, смаколички такі якісь, бачите. От. Оце що таке? Це, мабуть, той какао, chocolate, almonds. Я не знаю, що воно таке. Не знаю. Choco, какао. А, мандерлі. Це міндальний горіх в шоколаді. Оце я одірвала, тут воно було в чашечці, вже то в стаканчику росте. Одірвала, викинула, взяла тільки кріп. Оце такий сир, три упаковки. Я його не їм. Ви подивіться, яка в ньому ціна. 27,90. От. Оце отакий кусочок сиру на 4,02. Оце 4,02. Це в мене оця моя приятелька любить. От. Отут на 3,79. Вона любить. І я так думаю, що він оце чорне, оце воно з перцем. Я його не їстиму зроду. А тут на 3,74. От. От отак от. Ну, коротше. От. Отаке собі взяла смачненьке, таке я люблю. Отаке смачненьке собі взяла. І це бігом треба ставити у холодильник, це круасани. 11-12 штук, малюнькі круасани, вони вже в мене розмерзлися, треба бігом їх класти у морозилку. Чи оставить один, зроблю, мабуть, один. А ну ми зараз з вами розріжемо, подивимося. Як там, що там, скільки тут хвилин. Ой, злиплися страшне. 12-14 хвилин на 200 градусів. Прям таки злиплися і все. От, а ну давайте я отак от вас тут поставлю. Дивіться. Дивіться на картинку. От. Чи я зможу їх розліпити? От. Вони були заморожені, але поки ж я доїхала, розліплю, розліплю.
А, пахучі такі. Покажу вам зараз. Ось вони такі, бачите. Ну, от. Ну, оце дріжджі взяла собі. Малесенькі. Так що давайте я оце швиденько, це ковбаса, то все підожде, а це швиденько зараз я візьму та й покладу у морозилочку. Хай там будуть, замерзають. Ну, оце те, що я взяла. Більше нічого не брала. От. Можна було, мармеладу можна було хоч 10 брати. Я собі дві оставлю, а три одвезу своїй подругі. Оце оставлю собі, оцей майонез одвезу їй. От, оці ковбаски, оцю й оцю одвезу, оте собі оставлю. От. Сир весь одвезу. От. Отож замерзнеться один, теж їй одвезу, тільки хай замерзнеться. Холодець собі оставлю. Я якось люблю оцей холодець. Ну і борошно собі оставлю. Оце так. А це ж, значить, у нас, я не знаю, як воно. Та воно готове все. Воно все готове. А що так написано довго? Що так написано? 30-35 хвилин. Ага, ось дивіться, якщо в мікро, то 7-8. Ось написано. Якщо в мікро, то 7-8 хвилин. От. А якщо у печку на 150 градусів, то 30-35 хвилин. Ну, то чо б я нас. От. І даже якщо на 175, то теж 30-35 хвилин. Та ну ви що таке? Ні, я в мікроволновку поставлю, подивлюся, ну, горошину зараз одну попробую. Ви знаєте, солодкий такий горошок. Хороший. Як вроді свіжий. Угу. Хороший. Там підливка, ну, це ж такі шарики. Картопля. Я одну собі штучку і дві ті і горошку. Угу. Ну, та так і поїм. Ото так от. Так що не кажіть мені, матрьошки, що я ходю побираюся. Не кажіть. Усі фіни. Сьогодні було небагато людей, сім людей. Ой, я така задоволена, прийшла, давно не бачила, всі мене обнімають. Де ти була, де ти була? Що таке? Тебе так давно не було. Ну, я ж сказала, що я була у тому. Так, скільки тут ми температуру виставимо?
Щоб не перепутати температуру. 15 хвилин на 200 градусів. Я сказала, що я була в Італії у доньки. От, а тоді приїхала, трошки приболіла. От. Зараз виймаю оце. От. І так що мене так всі хорошо зустрічали, ми так балакали. Я випила каву, я багато не їла, бо я вдома поїла, так я не захотіла багато їсти, бо каву попила вдома, поміж виняла. Ось на 200 градусів. Отак і на 200 хай нагрівається. Бо мені ж треба ліки свої випити, так я і трошки перекусила каву припс та сирок отож учора такий плавлений отой купувала. Уже з пачки виняла такий плавлений сирок, я вам вчора показувала. От. І тоді ж той там взяла хліба чорного з зернятками, з тими, як вони називаються, скажіть мені, з соняшника зернятка, намазала коров'ячим, поклала сиру два шматочка невеличкі такі, і випила кави з тим, з молоком, обичний кава з молоком, хороший такий вони варять каву. От. Ото і все. Отак ото я так сказати, доснідала, доснідала. Квіточки мої красиві, квітнуть, квітнуть мої любі квітоньки. Такі красиві, такі красиві. От, закрию трошки, по ногам вроді тяне. Ну, то і все. І кажу вам, сім людей було. Я була друга. От. Можна було ще остатися, там ще те, то те взять, то те взять. Так, думаю, на що воно мені треба? Ось я й те пошти все одвезу. Ну, те, що можна собі оставити, я оставлю, те, що мені не треба, я одвезу. Отакі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Па-па, всіх обіймаю, цілую, люблю. Па-па.